Марвели – це найгірше, що я бачила за дуже довгий час. Не треба навіть чекати кінця відео, щоб дізнатися можливі враження від фільму. Він жахливий. Це навіть фільмом можна назвати з натяжкою. Більше схоже на бездарну екранізацію посереднім режисером фанфіку тринадцятирічної дитини, яка навіть не намагалася написати щось хоч адекватне. І насправді фільм настільки ніякий, що навіть акторок стало жаль в якийсь момент. Навіть якби вони хотіли, працювати там взагалі було ні з чим. Правда, вони і не дуже вже намагалися, коротше, зійшлося все на сто відсотків. Розумово відсталий сценарій, режисер без досвіду, актори без бажання працювати, картонний злодій, пусті локації, експозиція написана трирічним. Немає жодного хорошого аспекту. От взагалі. Інколи у своїх есеях я кажу, що десь там був хороший фільм. Його просто не докрутили, десь там глибоко серце було, так от це не той випадок. На тридцять секунд там, звичайно, проскочила ідея, яка є набагато цікавішою за фінальний продукт, але цього вже давно недостатньо. Я б насправді дуже хотіла подивитись серіал, як саме Брі розгрібала наслідки знищення інтелекту, але ні, ми тут не для дорослих історій. Але перед тим, як ми почнемо огляд, я б хотіла подякувати тим, хто підтримує канал. Дякую, ви найкрутіші. Завдяки вам наше мале ком'юніті, цей канал росте і розвивається. Дякую. А тепер прийшов час розібрати все. Як же так вийшло, що персонаж з фільму, який зібрав більше мільярду, тепер асоціюється з одним з найбільших флопів в історії ем сі ю? Поговоримо про плот. У нас є джендер-свопнутий, рейс-свопнутий злодій Дарбен, яка хоче викрасти ресурси інших планет, щоб Хала знову розцвітала. Для цього їй потрібні браслети Камали, один вона випадково знайшла, і цього достатньо, щоб почати висмоктувати атмосферу, воду, сонце через портали. Чи знаємо ми про неї ще щось? Ні. Вона бачила, як Брі знищила абсолютний інтелект і тим самим спровокувала громадянську війну між Крі. І в кінці її навіть ніхто не перемагає, вона просто вибухає. Через якісь не дуже зрозумілі правила сили Брі, Камали та Моніки тепер працюють у зв'язці, і вони міняються місцями у просторі, коли їх використовують. Буду говорити Брі, а не Керол, бо, чесно, Ларсон навіть не намагається бути персонажем. Її явно змусили брати участь у цьому фіаско, і вона просто забила на все. І правильно зробила. Є саплот про Флеркенів та Ф'юрі, і він жахливий. Сім'я Камали тільки дратувала. Зазвичай можна сказати, ідея на папері наче непогана, execution не дуже. Але в цьому випадку і ідея повний відстій, якщо думати про деякі її елементи більше тридцяти секунд. Почнемо з рішення Керол, яке тригернуло всю ситуацію. Вона hotshot, крутий пілот, яка звикла самостійно приймати всі рішення. Добре, вона зруйнувала інтелект. Окей, це в її характері. Я крута, я знаю краще. І можна було б, звичайно, це далі розкрутити. Як вона розуміє, що зробила неправильний вибір, як вона бере на себе відповідальність за зруйнування цілої планети. І не всі ж, напевне, Крі були воїнами. Але замість цього у нас веселі геги і монтаж тренування. І рівно дві секунди, за які Моніка приймає, що Керол було соромно повернутися та розповісти, що вона зруйнувала цілу планету.
Той факт, що вона не змогла зрозуміти важкість наслідків і просто зникла, робить її насправді злодієм, слабкою, маленькою людинкою. І ок, якби з цього зробили арку конкретно цьому фільмі, але ні, це просто декілька речень, які швидко забуваються. Дарбен взагалі не поводить себе як лідер. Чому саме вона? Чому Крі їй довіряють? Акторка на роль не підходить ніяк. План теж такий собі. Знайдіть якусь іншу планету, почніть спочатку. І як громадянська війна взагалі змогла затушити сонце? Браслети чергові макгафіни, які існують тільки щоб продавати мерч, скрали взагалі ніяк не пов'язані з тим, що показували у секретному вторгненні. В принципі, цей фільм не є продовженням взагалі нічого. Ні першого Капітана Марвел, ні вторгнення, ні Міс Марвел, ні ВандаВіжн. Це просто якісь рандомні люди, які поводять себе дуже рандомно. Історія з Фльоркінами про те, як вони мусять з'їсти працівників станції, бо немає місця у рятувальних кораблях під музику з мюзиклу «Кішки», просто галюцинація автора під Л С Д. Це навіть гірше, ніж пафосна I'm Just a Girl з першого фільму. Нік Ф'юрі став жалюгідним і старим comic relief ом, який майже не впливає на сюжет, окрім як виступає групою підтримки нашої diverse команди. Але це якби кістяк, те, що одразу впадає око. Якимось же чином plot рухається, картинки мають змінюватися логічно і послідовно, чи, ну, звичайно, дика думка, в цьому проекті є просто погані екшн-сцени, які не зв'язані ніякою емоційною ниткою, а просто відбуваються. Жодну механіку нормально не пояснили, багато наукових слів ні про що, як, чому, що взагалі відбувається, пофіг, ідемо далі. А емоції у нас що повинно викликати? Звичайно, персонажі. Сім'я Камали тільки існує, щоб бути не смішною, камео Валькірії сенсу немає, і так, дякую, що викликали в'єтнамські флешбеки про Тора чотири. Нік Ф'юрі ніяк взагалі не пов'язаний із своєю версією секретного вторгнення, серіал можна було просто не дивитися, тиняється там собі, щось белькоче, з Фльоркінами тусуються, таке собі. Навіть якщо спочатку Марвел хотіли випустити цей фільм, а секретне вторгнення потім, це два різні персонажі, навіть віддалено не схожі один на одного. Але ж є головна трійця. Почнемо з найменш розвиненого, але і найменш дратуючого персонажа у новому тімапі. Донька Марії Рамбо зникла в снеп. Поки матір помирала від раку, з'явилася і стала якимось нецікавим науковцем і працює із Ф'юрі у якійсь нецікавій організації. Першу половину фільму вона ображається на Брі, бо та її не відвідувала. Другу половину все круто, все забуто, Брі пробачили і вона знову найкраща. Функціональну роль Моніки бути generic науковцем, яка пояснює всі космічні штуки іншим Марвелам. Якось так виходить, що вона знає навіть більше, ніж Брі. Як супергерой взагалі ніяка. Як працюють її сили, що вона вміє, в яких випадках раніше вона використовувала свої можливості. Імені у неї нема, супергеройського імені, тобто на землі активною вона не була. Ну ок. До речі, костюми в цьому фільмі жахливі, реально, як у шкільній постановці, та ще й на цих фігурах. Але в кінці Моніці дали пафосну супергеройську самопожертву, і вона застрягла в іншому світі, де є сі джі ай Хенк Маккой з Фоксверсу і Марія Рамбо, яка свою доньку не впізнала. Ще одна сцена після титрів, до речі, Камала зустрічається з Кейт Бішоп, щоб формувати молодих месників. От плювати, чесно.
Я б хотіла більше розказати саме про Моніку, але немає чого. З Камалою відносини ніякі, з Брі дуже поверхневі. Мотивація, страхи, бажання, нафіг треба. Вона чорна, сильна, серйозна. Камала Кан дуже фангерлить Капітана Марвел. Можна було б розкрутити її як деконструкцію безмозких фанатів, але ні, Марвел цікаве не робить. Це дівчисько просто готове цілувати землю, по якій ходила Брі. А тільки уявіть, як би це виглядало, якби таке обожнювання було від хлопця. Ну, зовсім інший вайб. Ніяк на неї не впливає той факт, що Брі знищила цілу цивілізацію. Який глядач може себе асоціювати з Камалою? Чи можливо це взагалі? Окрім обожнювання Брі, хто вона як людина? Якби вона фанатіла так віддано від червоного черепа, то вже б що, кричала Хайлі Гідра? Але Марвел може лише підмигувати фанатам, хто ж буде їх критикувати чи деконструювати. Був один момент, коли наче назрівав конфлікт. Брі чомусь не хотіла рятувати всіх, і вони так це і не зробили. Іначе Камала могла б зрозуміти, що не все ідеально у світі Марвелів, кимось треба жертвувати. Або по-іншому, прийшло б розуміння, що Керол таки не ідеальна, але ні. Це б означало, що сценаристам треба там щось писати, режисеру там щось знімати, розкривати персонажів, ну його. І так, її сили теж незрозумілі. Ну, давайте вже нарешті поговоримо про Брі. Її понизили до частини команди в її власному фільмі. Як же так? Капітан Марвел настільки нецікава і настільки O P, що глядачам не зайшло? Ну, шок. Ну, чисто шок. Наче її арка проста. Вона одиначка, вона не вміє працювати в команді, приймати нормальні рішення, як виявилося теж. Її єдина подруга померла, і вона не змогла допомогти доньці Марії. Всі бачать в ній тільки Капітана Марвел, і ніхто не бачить Керол. Ніякого новаторства, але принаймні є з чим працювати. І було б з чим працювати, якби був нормальний сценарист. В цьому проєкті все проговорюється двома фразами та вирішується двома секундами. Яка там щирість, які там переживання, яка там сердечність? Поверхнево щось там пройшлися та і все. Брі не стала краще, вона стала набагато гірша, навіть пару раз використовувала свої сили, коли знала, що може підставити інших дівчат. В іншій тональності фільму вона б взагалі спокійно могла бути злодієм. І той факт, що вона тільки через стільки часу в кінці фільму запустила сонце Хали, не робить її добрішою, анігілятор, одним словом. Про що ж ще таке розказати? Про щось ідіотське, щось настільки дурне і настільки без смаку, що й описати важко. А, знаю, знаю. Момент на планеті Аладна чи якось так. Там всі співають, і Брі там колись вийшла заміж з політичних розрахунків, щоб допомогти принцу, бо там матріархат чи щось таке. Ну, коротше, і ок, ви представляєте такий концепт, ну то зробіть з ним щось нормальне, обіграйте це якось у битві з Дарбен, нехай всі дівчата співають і їм важко. Пару жартів, один музикальний номер і все. Планета не виглядає органічною і повноцінною. Ні наших персонажів на ній не розкрили, ні жителів, ні специфіку їх поведінки у незвичайних умовах. Давайте так. Хочете знати, як за десять хвилин розширити ворлдбілдинг на одну планету? Подивіться третіх вартових галактики.
В цьому фільмі немає тем, немає персонажів, немає історій, немає розвитку, немає сенсу. Це одне велике ніщо. Бездушний крінж. Цей фільм заслуговує кожне негативне слово, що про нього було сказано оглядачами. І це не тому, що головні герої жінки, а тому, що головні герої не розвинені тупоголові картонні вставки. Весь цей фільм просто дуже дорогий фанфікшн. Не дивіться його. Це просто події без сенсу та ваги.